Охороняється закон. Ми приїхали в Витачів. Ми трохи заблудилися. Тут ось така вже мельничка є дерев'яна, кафе. Його в минулому році, позаминулому відкрили, ми коли приїжджали, раніше тут не було. Тут та церква. Цікаво, може, зараз підійду туди. Церква, скільки ми сюди не приїжджаємо, мені все здається, що вона якась язичницька. Такі хрести чудернацькі. Може, хто знає, то напишіть, що це за хрести такі, що це за церква така. Яка краса, острови які. Привеземо наступного разу. Острови красиві.
Берег є.
Берег є, да. Як гарно.
Так, оце все.